Сьогодні ми поїдемо до тих, хто тримає наше небо. Їх праця, безперечно, є надважливою. Вони тримають під охороною об'єкти стратегічної важливості. Також вони захищають наші домівки, наших рідних від атак Російської Федерації, шахедів і іншої нечисті, яку ворог запускає на територію України. Тож подивимось, як тримають небо наші воїни.
У нас, э, допустим, вот ЗУшка, э, как бы у нас разряд на ЗУ. Другие, допустим, ребята на машине там, П З Р К.
А вночі як?
А как ты в ночи? Ну, в ночи только на звук, фонарь и все, а по-другому никак. И все. А так, более-менее.
А який це калібр? чотирнадцять п'ять чи двадцять три?
двадцать три.
Ага.
Ты же разрывные, понял? Если она залетает, она в середине разрывается.
Ага.
Висота задається іменно?
Тут, э, короче, у нее дальность два, до двух с половиной.
Іване, тобі пощастило. Ти ще ж на п'ять днів довше буде відпустка.
Ну, вообще, вернее, два. А дальность два с половиной. Так. ЗУ двадцать три.
Це у вас такий ручний?
Ну, это самоделка. Ты ж видишь ее ни ветром, ни это. Ну, какой есть.
Війни давали якісь цікаві новації. І мені це страшенно все цікаво, як вчителю. То якщо я, я повертаюся зараз до мого курсу історії, мені є що сказати учням. Якби я сидів зараз вдома, бо вчителі ж мають начебто відстрочку, бронь.
Угу.
Вчителі мають відстрочку і бронь. То що б я розповідав учням? А так мені є що розповідати учням.
Цікаво, я таку тезу чув, що історія, в принципі, вивчення історії для там, школи, ну і, скажімо так, патріотичного виховання потрібно для того, щоб людина не переплутала військкомат, в який вона піде.
Без сумніву. Я думаю, я гадаю, що е, патріотизм має бути розумний. І мені близька в даному, в цій ситуації позиція Івана Франка, який писав, що ти любиш Русь, як хліб і кусень сала Романчуку, хоча Романчук насправді багато для України зробив. Ну, народовець Романчук. Але він писав, я ж не люблю її з надмірною любов'ю, писав він про Україну. Тобто він бачив, він бачив недоліки, він бачив оці, умовно кажучи, ці ями, бачив цю безгосподарність, бачив так, бачив це, цю пияцтво, цю темноту бачив.
Прагматична від.
Йому воно боліло, він хотів це виправити. Ви е, глибоко, ну, маєте зрозуміти і позитиви, і негативи, щоб виправити те, що є поганого.